Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Завжди радо вас віта і наша школа лісова. Сьогодні ми з вами поведемо розмову про всім відоме чарівну енергію та як її економити. Одного разу вранці, збираючись в садок, Андрійко намагався вімкнути світло в домі. Але щось не виходило, і хлопчик, здивувавшись, сказав матусі, де воно поділось, не спитавши. На вулиці он сонечко блищить, немов ліхтарик, а лампа не вмикається, і телевізор, і чайник. Матуся посміхнулася, і зорі теж сіяють, і з місяцем на небі тихенько розмовляють. Це все жива енергія, незгасна, невичерпна, а вдома штучна, синку, що виробляють люди на станціях великих. Але вони не всюди. Це гідро, тепло, атомні такі собі заводи, що створюють енергію при будь-якій погоді, щоб лампочка горіла і тепло було в домі, щоб плитка електрична варила кашу соні, щоб ти зміг подивитися улюблені мультфільми, а я попрати речі і попрасувати в неділю. Вона потрібна людям, без неї дуже важко, тож треба економити, поводитись уважно. І буде світло в домі, і в дитсадочку, в офісі, і тепло буде взимку, і затишно доволі. Ми часто чуємо такі слова: берегти треба природу, економити слід воду, світло й газ слід берегти. Але як? Чи знаєш ти? Сьогодні, малята, ми не можемо собі уявити життя без елементарних послуг, без зручностей, без використання енергії. А чому?
А насамперед тому, що вона дуже зручна у використанні. Справді, варто злегка доторкнутися вимикача, і в оселі світло та затишно. Так само світло легко можна і вимкнути, тобто припинити доступ електричної енергії до лампочки. Раптове зникнення електрики в сучасному світі спричинило б справжню катастрофу. Що сталося б, якби перестала працювати сучасна електронно-обчислювальна техніка, завдяки якій здійснюється керування величезною кількістю виробничих процесів? Не випечуть хліб пекарі, зачиняться магазини, кафе, квартири залишатимуться без води, бо зупиняться електронасоси, не працюватимуть електропобутові прилади. Саме тому електроенергію потрібно заощаджувати. А як це нам зробити? Запам'ятайте, малята, самі і навчіть своїх батьків правил збереження енергоресурсів. Світло будемо зберігати, без потреби не вмикати, а як вийдемо із кімнати, завжди будемо вимикати. Спати лягаєш, електричні прилади вимикаєш, в режимі очікування не залишаєш. Світло не втрачай, енергозберігаючу лампу придбай. Бруд і пил затримують світло, тому частіше мийте лампи, плафони і вікна. Налаштуй в комп'ютері режим енергозбереження. Не забувайте міняти або чистити фільтри в пилососі. Холодильник встановлюйте в самому прохолодному місці квартири і уникайте частого відкривання дверцят. Завантажуй повністю пральну машину. Будьте економними, бережіть нашу чарівну енергію. І ще, малята, пам'ятайте, електричними приладами можна користуватися лише під наглядом дорослих. Умикаючи електроприлади, треба триматися рукою за штепсель.
Після користування електроприладами необхідно обережно вимкнути із розетки, не бавитись з розетками, не можна вставляти в них цвяхи, булавки, шпильки та інші предмети. Виходячи із дому, вимкніть всі електроприлади. Отже, всі запам'ятайте, прилади електричні, вони дуже небезпечні, хоч для нас вони і звичні. Пам'ятайте, що вся земля – наш великий будинок, наш добрий будинок, просторний будинок. Ми всі з народження тут живемо. Ми повинні так робити, щоб нашу землю захистити. Дякую вам, малята, за увагу. До нових зустрічей!